Добрий ранок, а по чому перець?
Про польот е, польовий такий 50 гривнів, е, в сітки такий е, 47 може бути.
Ціна бери біги.
Капі тепличний 55 гривнів.
Це 55. Ага, дякую. А оці помідорки?
Через 30 гривнів.
Все по 30, да?
Все по 30.
Почем? Це перчик 28. Да.
Ранок, дивіться, о, Рівненський 27-28 гривень.
27, 28. А такий маленький, так, ну, та, ж- та ціна, да? Угу. Дякую. І а пекіночка? 35 гривень. Оксана, а по чому такі червоні? 30 гривень. Да.
Крупніший 100 гривень, дрібніший 70.
Це отакий 100, да?
Ну, такі ось, бачите.
Ага, отакий 100, а отакий вже 70.
70, так.
А такий жовтий, жовтий?
А жовтий 65, 60,
65, 60, а, а мілкий?
а мілкий 40.
40, ага. 19 гривень. Помідорки. Добрий день. А, а ці в яку ціну? 15, дякую. 7 ракель, а 8 це Добриня. Угу. Дякую. Ну, і на картоплю збільшується попит, е, ціна починає трошки, кажуть, що ціна буде трошки підростати. Зараз ціна 13-14 гривень. Очікується якесь подорожчання десь на гривню в найближчі пару тижнів. Ну давай, цибулька.
Цибулька 10 гривень.
Цибулька 10, морква 10, бурячок.
Тоже 10. Буряк 10, картопля 13.
Картопля 13, але подорожчає скоро. Почем капусточка? 12 гривень. Дякую. Це вже яка середня чи пі- середня? А почем? 60 гривень. А картопля? Ч- е, 14? Це білороса вже?